У Прилуках тривають активні роботи із озеленення. Ще минулого тижня фахівці Прилуцької дослідної станції заквітчували кашпо на електроопорах центральної частини міста. Тоді флорою прикрасили п'ятдесят вісім горщиків. Сьогодні ж взялися до роботи на міських клумбах. Уже оновили ділянку біля меморіалу загиблим героям АТО. Також заквітчали декоративні вазони на центральній площі. Наразі озеленюють квітник, що на перехресті вулиць Київської та Садової. Цьогоріч квіти урізноманітнюють.
Почали вже масову висадку клумб. Квіти десь буде біля шістнадцяти тисяч, думаємо, висадити рослин. Вводимо нову культуру, хочемо побудувати жоржину однорічну ще посадити і капусту декоративну.
Команда фахівців дослідної станції працюватиме на усіх міських клумбах. Висаджують петунії, чорнобривці, хризантеми. Ці досить стійкі квіти прикрашатимуть місто до початку осені. А от нові експериментальні сорти навіть довше.
Капуста должна свою декоративність показати вже на осінь. Як ті вже культури трохи по, ну, вже мають, втратять декоративність, капуста повинна набрати свій вплив і показати свою красу, щоб клумба стояла як можна довше. Чи думаю, так само алісіум більш витримує приморозки, селярій витримує приморозки, і капуста витримує приморозки. Будемо надіятися, що погода, якщо буде благополучна, і все буде нормально, клумба стоятиме і, і після заморозків чи приморозків буде стояти.
Роботи із озеленення на запланованих локаціях триватимуть до наступного тижня, а далі – догляд. Раз на сім днів декоративні острівці поливатимуть водою, аби квіти довше надихали прилучан барвами літа.
Тяжке время, в тяж війни, все одно хочеться чогось доброго, ніжного, приємного. Сподіваємося, що ці квіти будуть тішити жителів міста Прилуки і всі, хто сюди буде відвідувати це місце.
Кожна заквітчена клумба додає штрих до міського ландшафту. У прилучан з'являється ще один привід зупинитися, подивитися навколо і посміхнутися.
Емоції хороші. Хай буде нашим захисникам перемога, хай душу їхню радує наше красиве місто.
Дивишся на оці квіти, які буяють, і в душі не згасає таке сподівання, що най прийде мир і ми розквітне наша Україна, і все буде дуже добре.